Артемко з Харкова зараз живе в Ужгороді. Вийшов на набережну Незалежності, аби підтримати малюнком рідне місто, яке потерпає від ворожих обстрілів.
Я малював герб Харкова. На ньому зображений герб медицини.
Так, чому?
Тому що Харків – це саме така область, де більше всього лікарень. Я хочу, щоб моє місто жило і процвітало.
Крейдою на асфальті побажання та малюнки. Ужгородські ліцеїсти зі своїми наставниками вийшли на творчу акцію на підтримку Харкова.
Я малюю дерево побажань Харкову. Мир я би хотіла дуже Харкову. Я би хотіла, щоб там усе відбудувалося і щоб росіяни більше туди ніколи не стріляли.
Бажаю мирного неба, щоб війна, ну, щоб ми перемогли, щастя, здоров'я, щоб вони завжди були здорові. Ми малюємо веселку, птахів, райдугу, побажання різні.
Ми малюємо мапу України, щоб був всюди мир. Ми хотіли намалювати мапу України, щоб всі знали, де яка місто яке і де мир, всюди мир.
Ось так весело і з почуттям патріотизму діти об'єдналися, аби показати харків'янам, що вони не самі у біді, а мають шалену підтримку всієї України.
Ми охоче долучилися до цієї акції. Дітки з гарним настроєм малюють різні побажання, малюночки для харківських дітей і сподіваються на швидку допомогу.
Безпечний простір для творчості організували закарпатські поліцейські, а також самі долучилися до дитячої акції.
Крута акція, таку ще ніхто не проводив, і ми хочемо акцентувати на цьому увагу для допомоги. На даний момент ми безпеку забезпечуємо цим дітям, щоб не їздили самокати, велосипедисти об'їжджали, тому що тут будуть такі гарні малюночки, потім ви звернете на них увагу. А в центральній частині написано з хештегом «Харків», куди можна зайти і подивитися, що відбулося протягом дня.
Різні акції на підтримку Харкова будуть відбуватися на Закарпатті. Також у краї готують масштабну гуманітарну допомогу харків'янам.